Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
Матчі проти Акул саме Валерій Директоренко оформив переможний гол на 32-й хвилині. Він завершив Чередник, перескочив Олександра Каменчука і Чередник. В центрі йде правіше Андрусенко, Лобанов, а номера 8. Той влучає у партнера, але Богдан Кузовов м'яча опановує і розпоряджається назад. Тут рикошет в напрямку Вроцький стопився. Є підбір за партнером. Чередник доставляє вісімці момент. Восьмого номера номінальних гостей футбольорів. Перехоплює, друзі, Вадим Коцупера і набирає хід центром. Коцупера, Директоренко повертає Коцупера. Навроцький. Кузовов. Підсікає направо. Стельмах. Є удар головою, удар в ствір. Кузовов віддає в центр Грицюк. Випереджав він Владислава Навроцького, який мав виступати адресатом. Фол з боку Навроцького, а також рефері з ближньої бровки виходить у поле, аби жовту показати. Чередник. Проходить Литвиненка, пас на Стельмаха. Стельмах у ближній. Там кіпер зосереджується. Блок від Кузовова і буде зустрічний випад. Женео перед партнерів голкіпера Черетяний. І Чередник. Чередник поклав. Гол! Олег Чередник, Олег Чарівник. Класний м'яч, прекрасний гол. 18-та хвилина. 1-0. Олег Чарівник, даруйте, Чередник забиває за футбольорів. Так, друзі, повертаємося з вами на поле. Грає центром Коцупера. Директоренко підхоплює в тій же бровці простріл. І буде удар, але кіпер. Кіпер футбольорів.
Підхопить після невдалої дії від опонента Андрусенко. Андрусенко. Стельмах повертає, рикошетить м'яч від ноги Івана Жеребчука. Грицюк. Грицюк зараз пробиває кептен Коцупера. А під лівою м'яч ногою відбиває кіпер. Директоренко з ним бореться. Опонент, але Ярослав. В нього момент. Коцупера. Коцупера готує удар з лівої. Блокують футбольори безпечно. Але зараз м'яч скоригував рикошет від Чередника. Здається, розіграно стандарт і забиває Inter Cars Ukraine, друзі. Після розіграшу цього кутового вдається провести цей задум. Втілили саме те, що й планували номінальні господарі. 1-1 маємо, 13-та хвилина. Inter Cars Ukraine зрівнює рахунок. І тайм-аут футбольора. Чередник. Жовту навіть покаже рефері за минулий фол для Олега Чередника. Він підтримував суперника. Для номінальних. Він зміг перехопити цю поперечну передачу. Каменчук. Може бути момент повернення м'яча до Каменчука. Той пробиває. Забив свій м'яч. Ще може бути нагода. Коцупера з лівої. М'яч поцілив Олега Чередника. Кутовий для Inter Cars Ukraine.